Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. У нас сьогодні в гостях тарологиня, спадкова циганська відьма Анна Атаманова. Аня, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні дуже важливий день. Всі українці в очікуванні на те, що в нас от-от вже повернеться в наші обійми окупована Херсонщина, лівобережжя і Запоріжжя. Але новини невтішні. Запоріжжя знову обстрілювали по інфраструктурі. Давай подивимося взагалі Запоріжжя до кінця року. Що чекає цю територію?
Запоріжжя. Там якийсь може чекати на наших військових обман, пастка готують, засідка, я би сказала. І хімічна зброя буде застосовуватись однозначно. І якась новітня технологія використовуватись буде в плані зброї росіян, тобто які дрони, які прораховують більшу дистанцію і щось от з якимось впливом на військових. Але дивіться, і на Запоріжжі також наші військові десь трошки можуть пізніше якби піти вперед. Однозначно, хоча великою ціною. Дуже багато буде жертв і будуть обстріли, однозначні потужні обстріли по мирним громадянам. Масово. А є щось от зверху, з літаків чи що, чи з якісь сильні ракети. Одна планується, але сильна.
А з чим будуть пов'язані такі масовані обстріли саме Запоріжжя?
Ну як? З їхніми ворожими настроями напасти, вбити і забрати. Ну, тут однозначно. Але ж не буде те, що вони задумали, не втілиться повністю. Будуть відбиватись, але обережно потрібно, тому що там готується великий як запальний обстріл або авіа ракети, удари будуть, бомби, або якась одна сильніша, з хімічними якимись також реакціями. Хімія однозначно буде використовуватись.
А яка доля чекає на Енергодар?
Енергодар. Дивимось. Енергодар. Енергодар. Яка доля чекає на Енергодар? Не просто буде. Енергодар або біля, там також щось таке потужне, чи з світлом проблеми, чи з якимись ракетами. То під дияволом. Не дуже все так, як нам би хотілося, вдасться. Десь ми будемо обмежені в своїх діях, хоча у нас є план, і цей план має втілюватись, відволікаючі маневри в іншу точку. Однозначно, сильний буде. Їм якби буде ответочка за цей період, однозначно.
Що чекає в грудні місяці Нікопольську громаду і громаду Марганця?
Що чекає Нікопольську громаду? Ну, там буде не все непросто. От, знаєте, в цей період буде дуже важкий, ніби як перед Новим роком взимку. От якісь будуть непогані такі приємні новини для України. Потрошку.
Угу. Херсонщина зараз обстрілюється щоденно, цілодобово, і правобережжя Херсонщини вступає в фазу морозів, вже стало прохолодно. Що чекати в грудні місяці Херсонщині? Чи буде в них опалення, світло, чи зможуть люди прозимувати, почати хоча б зиму?
В Херсоні я бачу білого багато в повітрі вранці, ніби як туман, але це чи фосфор, чи хімія. Там хочуть як щось накидати і відійти. Хитрий маневр. Потім там іще, знаєте, яка мета у них? Можливо, вони посунуться, але там десь буде заховано щось таке, що за допомогою цих приладів вони зможуть або прослуховувати, більш заволодіти інформацією, і також буде використано дуже багато хімії, їдючої, отруйної для військових наших приготували. Бачите, в планах. І зараження води. Потрібно слідкувати за водою. Мені здається, такого сріблястого кольору, а от чимось схоже на ртуть, не знаю, не впевнена. Впливає на серце, на судини. Бачите, там буде жах, там буде пекло, буде важко.
Угу.
Є хитрі плани, хитрі наміри. І потрібно бути обережним нашим військовим, тому що я бачу іще нібито як хочуть також закидати залпом чи град, як це називається, обстріл масований дуже.
Угу.
Особливо, до речі, я казала, з 8 числа в Києві почнуться повітряні тривоги, спроби, через 7 днів потрібно обережними, тому що готують велику якусь таку прям або бомбу, або постріл хочуть зробити. Я думаю,
На Херсонщині чи взагалі по Україні?
тут не тільки, ще поки що вирішують, але хочуть сильно залякати людей. Тому зараз ціль і завдання якомога більше обстрілювати мирних громадян. Можливо, жіночого роду планують місто такі прям накрити або вдарити гучно так. І чоловік один жіночого роду місто, а інше місто чоловічого роду.
Це може бути Одеса?
Два міста. Якого числа?
Не показує поки мені, поки що не бачу дати. Показує. Зараз спробую подивитись. Щось прораховують, ніби от як Київ, Київська область. Може бути влучання або будівля, або якась установа, лікарня, дитяча школа, можливо, технікум. Постійно мені йде як технікум. І мені не подобається зараз з 22-го, ну ось цей, можливо, враховуючи цей період, над Києвом небезпека, ніби прораховують, чатують, ніби як коли момент нанести удар. Але мені здається, це буде холодно і, можливо, як перший сніг, такий мокрий. Яке число? На 25. На 25 і наприкінець місяця планують два обстріли, можливо, з кораблів. Чи відіб'ємо? Так. Повинні. 18-го, 19-го. Обережно. Біля води. Те, що біля води в небезпеці. Блокування мереж, інтернет-мереж. Захоплення інформації. В 24-му році проблеми з водою будуть суттєво. Ми зіткнемося з проблемами.
Угу. Анна, нам загрожують блекаутом, як ви вважаєте, в грудні можливий блекаут і що чекає на українців з критичною інфраструктурою саме в грудні?
Повного блекауту повністю не буде, але уже зараз вони готуються до того, щоб максимально обстріляти і атакувати. Але ж і ми також вже не в першому класі, розумієте, в цьому плані, так би мовити, дуже підготовлені
Зараз йде мова про безпеку міста Одеси.
ми.
Чи вдасться захистити Одесу?
Так, Одеса, Одещина зіткнеться скоро з хімічним ударом, дуже багато хімії буде там використано, хімічна зброя.
Угу.
20 числа наприкінці цього місяця. Не можна взагалі от як розслаблятись. Біля портів, біля води, порти. Блокувати море, от там буде. Не тільки Одеса, ще й Сумщина.
Будуть смертя. На жаль, потрібно бути максимально готовими. Спалах вірусів штучно занесено. Ну, знаєте, для українців це взагалі от, ну, на диво ми будемо нормально якось обходити інфекційні хвороби.
Ой, це прекрасно. Бог нас береже. 666-й день війни випадає на день сонцестояння.
Якого числа буде?
21 грудня.
21. Угу.
Давай подивимося в цей період, що планує здійснити Кремль, чи є в нього плани здійснити якісь масовані атаки, чи, можливо, терористичні акти на території півострова Крим.
Зараз, коли ви мені задавали таке запитання, у мене такий скрежет в голові сталі, заліза. Піднімається як демон заліза і ще один. Демон стихій, пожежі, буде багато пожеж, взривів. Вода, повітря. Буде хаос, стихійний хаос. Пізніше. Залізо, будуть якісь спалахи, кораблі, я бачу, палатимуть. Потім в Криму вибухів дуже багато. І сьогодні я коли дивилася на небо, я побачила, як відзеркалювало нова країна, ніби там може бути прильот, гучний вибух. Мусульманські країни жовтого кольору, Єгипет, Азія. Там, де от ліпьошки мені такі показують, от там будуть вибухи, там буде клацання зброї, дуже багато зброї, як скидають в одну купу, виготовляють, поставили як на контейнер. Нам потрібно обов'язково десь також і Європі швиденько поставити на виготовлення, і не можна думати, що все якби стихне на цьому етапі.
Великі конфлікти на території води будуть кораблі. Один демон сталі, інший демон природи. Чорний дракон, він, до речі, буде двоякий, більш рішучий. От ніби як мала бути перемога або якийсь ітог, він швидше буде зрозуміло для України, прискорить результати. Але ми зіткнемося з природою, стихіями. Цунамі, якісь урагани, вітри, пожежі. Дуже багато буде. Азія заявить про себе. Там, де червоний колір на прапорах, буде неспокійно. Дуже багато в Китаї буде жертв від вірусів.
Це атака на Китай, чи Китай хоче почистити своє населення?
До речі, дуже цікаве запитання, чому Китай страждав і страждає стільки років уже, ще коли я навіть навчалася в університеті в Китаї, вже пішли ці віруси, пневмонія. І я хочу подивитись, чи це штучно виготовлені віруси і звідки вони пішли.
Давай ми не будемо їх називати, як вони називаються, щоб нас не забанили, а глядачі могли подивитися.
Угу. Це країна жіночого роду, я не буду казати, яка ціленаправлено в лабораторії виготовлялись, мутували віруси і їх випустили для зменшення населення в Китаї, тому що злякались того, що Китай дуже швидко як набирає обертів.
Це може бути лабораторія Сибіру чи Новосибірська.
Ні. Ні.
Китай знає, хто хоче їх вбити?
Так. Підозри є, інформація, витік є, які вони, до речі, в 27-му році отримають підтвердження доказів, знайдуть докази і буде помста.
Якщо говорити про Китай, то давай вже згадаємо про те, що Сі Цзіньпін приїхав до Байдена. Для тебе тема Китаю доволі близька, ти добре розумієш той менталітет.
Угу.
Чому Сі Цзіньпін поїхав в Вашингтон, а не Байден поїхав до Пекіну?
Кораблі, флот, зацікавленість, умови. Тут питання за гроші, інвестиції. Китай поїхав для того, щоб показати свою, якби, нейтралітетну позицію відносно війн Ізраїль, Україна. Але вони перш за все думають про свою користь і економіку. Їм потрібно, щоб Америка обіцяла їм повернути або не заблокувати якісь вкладання грошей, перерахунки. От я бачу, ніби,
Вони хочуть уникнути санкцій?
мені здається, для китайців смішно буде, коли будуть їм говорити про санкції, але вони зараз роблять вигляд, ніби вони вороже не налаштовані, їх цікавить швиденько змити кошти, вивести, тому що в них в планах є повністю як зміна валюти, встигнути долар на юань.
Долари, долари, дуже багато доларів, як в пастці. Вклади компанії. Тут за кошти. Потрібно просто час, щоб якось їх витягнути.
Угу. Як це пов'язано з війною в Україні?
Що таке Україна для Китаю?
Угу.
Я так, вибачте, що висловилась, але, ну, в кавичках.
Угу.
Як Китай дивиться на Україну як країну, як державу. У мене одразу йде китайською мовою, це Росія. Це союз, як Білорусія. Україна має бути з Росією, так вони думають. Тому що Україна, якщо не з Росією, то з Америкою. Америка підсилює свої позиції.
Чи сприймає Китай територію Росії як власну територію?
Якщо чесно, вони хочуть повністю контролювати. І тут питання йде за газ. Чому почалась війна з Україною? Тому що хотіли, от мені так малюється, як ніби змійка пробігає чорна через Україну, чи якось Турція, Україна, оминути. Є інші канали, інші варіанти, окрім як з Росії постачати газ.
Угу.
І от за це Росія мститься, помста. Територія України має їм бути підконтрольною.
Угу.
Перше, саме із-за того, що хочуть газ транспортувати і залишити якби Росію не номер один, тобто не залежати від Росії.
Китай хоче транспортувати російський газ і заробляти на цьому гроші.
Ні, Китай хоче вигідно отримувати вигідні ціни на газ.
Для Китая Росія і конфлікт Росії з Європою, Америкою вигідний. Тим, що Китай має час набрати обертів, тим часом, коли Америка буде вкладати кошти, витрачати фінанси на декілька країн, не тільки на Україну.
Угу.
Тим часом Китай може набрати, встигнути оберти. Але для цього їм потрібно поставити якісь галочки в тому плані, щоб забрати кошти. Зараз вони залежать від Америки, тому вони туди і поїхали.
Чи об'єднаються країни світу проти Китаю? Бо мати таку державу на планеті вкрай небезпечно для майбутнього.
У мене малюється ніби такі пензли китайські, інь і янь, біле проти чорного. Тобто зараз Азія проти Європи
Тобто нас може чекати євроазіатська війна?
буде поставати. Зміна лідерів.
Угу.
Китай хоче стати лідером. Зараз Китаю потрібна вигодна стратегія щодо економічних якихось планів. Не час їм вступати агресивно в конфлікт з Америкою, тому що дуже багато коштів, дуже багато залежить їхніх фірм, компаній, тобто бізнес пов'язаний з Америкою.
Угу. Угу.
Тут за лідерство. Розподіл територій, розподіл коштів. Все впирається в кошти. Що пропонує Америка Китаю? Китай уважно зараз слухає. Але також їм потрібно зараз витягнути максимально і перевести кошти, встигли, щоб компанії не збанкрутували, тому що дуже бачу я багато компаній, фірм на англійському, американський бізнес. Тобто це все, знаєте, один з одним пов'язані дуже.
Угу.
Тому в основному Китай поїхав до США вирішувати свої фінансові питання, а питання війни в Україні, вони є поточні для Китаю. А як же США? Чи буде якісь висувати умови за Україну?
Зараз ми подивимось. Питання про Україну. Китай, як би мовити, проти, щоб Україна вступала до Євросоюзу. Я думаю, що тут вони своє слово можуть сказати з приводу цього.
А чи послухають їх?
Ні.
Угу. Дякую вам, пані Анна. Шановні глядачі, що б там не думав собі Сі Цзіньпін в Пекіні, чи на що б не розраховувала Америка, а ми завжди маємо розраховувати на самих себе. Бо дурні думкою багатіють, а той, хто працює, той багато чого здобуває. Тож на цій ноті ми прощаємося з вами. Якщо вам детально цікаво подивитися прогноз розкладу по містах, будь ласка, переходьте на канал Анни Атаманової, посилання вже під цим відео. Аня, дякуємо тобі дуже велике. Прощаємося з тобою. До нових зустрічей.
Дуже дякую, що ви мене запрошуєте. Ви просто супер. Дякуємо, що ви є.
Навзаєм.